двадцятитрирічний солдат Нацгвардії Артур на позивний Карпуха пригадує свій перший бойовий вихід, коли навесні двадцять четвертого з побратимами п'ятнадцять діб тримали оборону під Бахмутом в Кліщіївці. Вісім штурмів нарахував тоді солдат Карпуха, які він разом з ровесником Дмитром на позивний Кривбас відбили, незважаючи на переваги ворога в рази. За героїзм та відданість присязі та народу України обох нацгвардійців нагороджено Дмитра орденом за мужність третього ступеня, Артура медаллю «Захисник вітчизни».
Волонтери працюють від самого ранку та до вечора. Ворог все ближче, тому охочих виїхати все більше. За цей день до Харкова із зони бойових дій вдалося евакуювати понад десять людей. Через постійні російські обстріли родина вирішила евакуюватися з села, але навідріз відмовилися виїжджати без своєї Писклі. А тому волонтер завантажив до автівки речі, котів та козулю. Та спочатку злякалася та голосно кричала, але на руках своєї господарки одразу заспокоїлася. Переселенка з Ізюмщини Інна Близно зі своєю сім'єю вперше завітала до Харківського екопарку. Родина приїхала, щоб провідати та подивитися, в яких умовах живе їхня козуля Пискля, з якою вони разом евакуювалися з села. Цю тварину їм ще зовсім маленькою принесли українські військові. У цивільному житті гвардієць п'ятої Слобожанської бригади з позивним «Камазіст» працював водієм. У перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем та став на захист рідної країни. Зараз чоловік – водій військової швидкої допомоги. Його головна місія – якомога скоріше довести пораненого до медиків.
Спочатку був у піхоті, потім перевели в серпні місяці двадцять другого року на, на машину, попав на швидку. Так тут і залишився на цій посаді.
Вночі о третій тридцять у Харкові пролунали вибухи. Одне з російських влучань було по житловій багатоповерхівці у Салтівському районі. В результаті прямого удара у будівлі зруйновано перші поверхи одного з під'їздів, а інші квартири та навколишні будинки серйозно пошкоджені.